Це в нас курточки крем, е, вага десять кілограмів, ціна чотириста шістдесят п'ять гривень. Тут іде мікс жіночого та чоловічого. Е, В нас тут є в наявності ось така вітровка на гудзичках. Е, Це йде у нас бекшка, розмір М тридцять вісім. Можна бути і на елічку. Е, Також у нас є ось така е, курточка. Е, Іде з капюшончиком, іде на блискавці. Е, Це чоловіча. Е, Також є е, ось такий пуховичок е, в такому малиновому чорному кольорі е, з капюшончиком. Збоку є також у нас е, кишенечка. О, о, є. О. Також у нас є ось такий кардиганчик, е, розмір L в такому красивому оранжевому кольорі. Е, також у нас є ось така безрукавочка. Ну, розмір буде ес ем. Е, е, також у нас тут присутня ще ось така безрукавочка. Вона йде подовжена на розмір ікс ель. Є ось такий пуховичок. Йде присутній капюшончик ось такий з міхом. Так. Це чоловіча курточка. Також йде з карманчиком збоку. Також присутні ось такі на, на гудзичках по бокам. Ось така вітровочка жіноча.
Джек Вольфскін.
Ще раз.
Джек Вольфскін. Це дорогенький.
Так.
Просто блек.
О. Такий бренд з капюшончиком. Е, також є це для, щоб займатися спортом в залі, для похудання, схоже. Або схоже на вітровочку з такими пуговичками збоку, і також тут капюшончик. О, така є безрукавочка в такому пудровому кольорі. Е, розмір сорок шість, це у нас йде ем ель. Також це у нас іде як О, це як пальто. Не пальто. Що це? Ось такий класний у нас це пуховичок. Йде з боку з карманчиками. Е, блискавка все працює. Е, це у нас це Нью-Йорк. На емочку. Класно. Е, також ось такий класний м'ятний кардиган, іде укорочений. Е, розмір буде у нас тут емочка з карманчиками збоку. Е, є іще ось такий пуховичок. Пуховичок, вітровка. Також іде з карманчиками. Карманчики йдуть на блискавці. Це йде вітровочка, йде з етикеточкою, це повністю нова. Йде з капюшончиком. Буде розмір емочка. Також тут присутні карманчики збоку. Іде на блискавці, але ще можна засипати собі на гудзички.
Для замовлення
Для замовлення ви пишете менеджеру в Viber або в Telegram.